Все, що має початок, воно має і кінець. Те, що може пройти через віка, яка от мудрість в цьому захована. Все циклічно. Як зробити щасливу людину нещасною і нещасну людину щасливою? Намаскар, друзі! Не варто шукати щастя в чомусь тимчасовому і опиратися на це, тому що все, що має початок, воно має і кінець. Воно тимчасове. Потрібно шукати прихисток у чомусь дійсно постійному, дійсно солідному, те, що може пройти через віка. Є отака от притча, розповідь, де персидський цар мав слугу, слугу звали Бербал, він його питає: слухай, а як зробити щасливу людину нещасною, а нещасну людину щасливою? Бербал був розумний дуже, і він йому каже, що ці дні не будуть тривати вічно. Так? Яка от мудрість в цьому захована. То коли людина щаслива, якщо вона шукає щастя у чомусь тимчасовому, у чомусь непостійному, то з часом воно пройде. Так само, як і нещастя. Дуже часто також нещастя зв'язане з чимось тимчасовим і непостійним. Воно також буде мати кінець, воно пройде. Тобто все циклічно в світі. Все має свої цикли. Один день сонячний, інший не сонячний. Тобто різні речі бувають. Але якщо шукати прихисток у вищій свідомості, а вища свідомість існує постійно. Нас не буде, і вона буде. І завжди вона є. Завжди вище з нами. Коли ми закриємо очі, коли ми навчилися відчувати це, ідею, що все навколо це є вища свідомість. Коли ми знаходимо прихисток у цьому, і наше щастя, воно не має умов. Нашій радості нема умов. Ми щасливі, тому що ми є. <laughs> Просто то, що ми є. Тому що світ нас любить, життя прекрасне, якщо воно разом з ним, якщо воно опирається на щось, що є постійним. Все проходить, і це пройде. Погані дні також будуть мати кінець. Що ж, друзі, таке от коротке натхнення, яке дає дійсно силу жити і мотивацію, як зробити щасливу людину нещасною і нещасну людину щасливою. Що ж, бажаю вам гарного дня і знаходити прихисток в чомусь дійсно постійному. Намаскар!